п'ятдесят років плідної роботи заради виховання маленьких бориспільців, тисячі усмішок, сотні вдячних батьків, десятки вихователів, які присвятили своє життя благородній справі. Дошкільний навчальний заклад «Теремок» у своїх стінах вселив не одному поколінню дітей відчуття справедливості, віри у себе та вміння робити добрі вчинки. «Теремок» відсвяткував півстолітній ювілей разом із вихователями, представниками місцевої влади, батьками та вихованцями. На заході присутні вшанували відважних воїнів АТО, які захищають єдність України.
Ритмы части солнце зари, рыба злые страсти сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту крепко руке, водопад молодость быстро реке. Бей барабан, бам, бам, баррикаду, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, жалостно фонарь, бьются до рассвета.
Привітав колектив дитсадка «Теремок» зі святом перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Та палке серце, бо саме завдяки вам дитячий садок
Він зачитав присутнім вітальну адресу від імені міської ради та її виконавчого комітету на честь відзначення ювілею.
неповторні традиції та надає якісні знання дітям. У цей святковий день сердечно зичимо вам успіхів у професійній діяльності, творчого злету, здійснення мрій та задоволення від своєї праці. Нехай дошкільний навчальний заклад «Теремок» і надалі успішно розвивається і процвітає, а ваші вихованці через усе життя пронесуть пам'ять про ці неповторні дитячі світлі роки. З святом вас!
Заступник міського голови Людмила Пасенко з нагоди святкування п'ятдесятирічного ювілею нагородила колектив дитячого садка почесними грамотами за вагомий особистий внесок у розвиток освітньої галузі міста, сумлінну творчу працю та високі досягнення у вихованні підростаючого покоління.
Почесною грамотою ми також нагороджуємо вихователя-методиста дошкільного навчального закладу комбінованого типу «Теремок» Лідію Михайлівну Середу.
Почесною грамотою нагороджуємо вихователя дошкільного навчального закладу Олену Володимирівну Ніценко.
Вітаємо, дякуємо за працю.
Депутат міської ради Володимир Шалімов від політичної партії «Наш край» подарував дитсадку та його вихованцям мультипроектор та також долучився до привітань.
Я дуже поважаю ваш колектив. Дуже гарно, що у вас є такий керівник, який дуже переживає за дитячий садок. Дуже гарно, що є такий колектив. Дуже гарно, який в наші непрості часи підтримує дітей, виховує їх добру, любові до вітчизни, любові до України, любові до батьків.
З музичним поздоровленням завітав на свято депутат міської ради Валерій Мартишко, виконавши для присутніх декілька авторських пісень.
Топитися вже зараз у твоїх перлинах, сягнути у бажанні до самісіньких вершин. Я довго так на світі був один, що після тебе я стаю на крила, я довго так на світі був один, що після тебе я стаю на крила.
Також нагородили працівників дитячого садку «Теремок», заступник начальника управління освіти та науки Володимир Письменний та головний спеціаліст управління Наталія Стрільник, вручивши їм грамоти та подяки. Поздоровила присутніх з п'ятдесятиріччям дитячого садка завідувач міського методичного кабінету управління освіти та науки Людмила Мозгова.
Кожної, кожної дитини, яка вирушила у свій саме з цього садочка. Тож, з цієї нагоди прекрасної, з півстоліття, хочу привітати вас та ваш колектив. Шановна Лариса Володимирівна, щиро вітаємо вас та ваш колектив із п'ятдесятиріччям заснування садочка. Професіоналізм, творча енергія, креативність педагогів, їхня любов до дітей сприяють розвитку освітнього простору в місті та утвердженню високого звання вихователя. Хай повняться дитячим сміхом будні. Усмішка на обличчях не зникає, і дні дошкільні стануть незабутні, бо їх любов до дітлахів вінчає, бо кожен крок з дитинства до сьогодні із дитсадка по стежці пам'ятаєм. Тут риси нам привили благородні, і ми зросли добротним урожаєм. Вам п'ятдесят, тож келихи повінця, хай стежки топчуть дітлахів сліди. Бажаєм вам, як кажуть українці, чимало літ, з роси вам і води.
Вихователі дитячого садочка подякували батькам за допомогу та підтримку в розвитку закладу, а отже й діток, які його відвідують. У свою чергу батьки також привітали «Теремок» з ювілеєм.
Хочемо вас від усіх батьків привітати з цим святом, побажати вам здоров'я, терпіння, наснаги і все, що б ви задумали, вам все-все збулося. Ми вам хочемо подарувати такі невеличкі подарунки для садочка.
Дякуємо. Я знаю, що це, просто я не слово, бо в нас є ще столиця, і ще отакий круглий. Ми дуже вам вдячні. І оцей вірш, оці прекрасні слова, що тут написані, це від чистого серця. І е, без батьків в даний час ми б, мабуть, би і не прожили. Ми дуже-дуже вдячні всім батькам.
Ввели в експлуатацію садок у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Відтоді змінилося чимало, проте сталим для вихователів цього закладу завжди буде одне – любов до дітей та своєї роботи. На свято прийшла перший директор Д Н З «Теремок» Тамара Коваль.
Кожним биттям мого серця я засвідчую до вас любов і повагу. В шістдесят, в шістдесятих роках минулого століття головним лозунгом було «Все найкраще дітям». І от могутня організація Су дев'ять Укргазбуду побудувала оцей прекрасний дитячий садочок. З перших днів роботи у нас було завдання виховання особистості. І ця робота проводилась успішно, бо такий колектив був сформований.
Долучився до поздоровлень депутат міської ради Олег Романов, на окрузі якого знаходиться дитсадок «Ювіляр».
Зараз дітей є, на Сум сімнадцять більше, на Проміні також рожають діток, тому нам потрібно розширяти, будувати нові дитсадки. І я так вважаю, я дивлюся, як розвивається мій вже район, вже три роки, як мій район, мікрорайон Промінь. Я не хочу, щоб цей район був промисловим. От, промзону я не хочу. Я хочу, щоб до нас приходили інвестори, щоб будувалися будинки, тому що у нас дуже хороша є і транспортна інфраструктура, тобто не потрібно виїжджати через центр, у нас є окружна. А ви знаєте, що якщо прийдуть інвестори і побудують будинки, то будуть і садки, і дитячі школи. От, тому я виступаю за це і буду максимально на, на це давити. А по капітальному ремонту, я думаю, ми депутатським корпусом виділимо необхідні кошти, от, і щоб нас не пекло хоча б років десять-п'ятнадцять за, за цей садочок, а потім перейдемо вже до школи. Я хотів би подарувати від Радикальної партії, ми знаємо, що скоро Новий рік і ось ці новорічні іграшки. От. Я хотів би подарувати, щоб на, щоб на ялинку дві тисячі шістнадцятого року ви їх
Дякуємо.
Депутат міської ради Ярослав Годунок від міської партійної організації Радикальної партії Олега Ляшка подарував на честь свята дошкільному навчальному закладу «Ксерокс». Ярослав Миколайович подякував батькам та усьому колективу дитсадка за їхню роботу.
Їхавши сюди, я згадав, скільки ж п'ятдесят чи сорок п'ять років, потім п'ятдесят. Думаю, я вже згадаю, десять років знаю цей дитсадок. І я радий тим, що всього лиш там, мабуть, тільки початок того е, хорошого життя, е, яке присутнє в цьому закладі, тільки розпочинається. Розпочинається, тому що ми повинні не забутися, що не в Проміні, не в і Сум сімнадцять це один цей садок. Давайте зробимо капітальний ремонт не так, як вже десять разів вибивали, а все-таки нарешті зробили.
З вітальним словом до присутніх звернулася завідувач дошкільного навчального закладу «Теремок» Лариса Панкова. Вона зазначила, що ювілей дитячого садка – це велике напрацювання та єднання поколінь, адже в такий святковий день колектив згадує своїх вихованців та трудовий шлях.
День у день, п'ятдесят років, тут працюють по-справжньому талановиті люди, які віддають душу й серце дітям. І берегиням дитячих сердець я хочу побажати здоров'я, миру, е, затишку, злагоди в їхніх сім'ях. І, ем, ну, багато ще перемог, звершень в вихованні і навчанні маленьких українців.
Також Лариса Володимирівна розповіла, що за підтримки Володимира Шалімова у дитсадку відкрився музей, який увібрав у себе історію закладу, його перемоги та здобутки. Тож на заході право відкрити символічним ключем музей надали Володимиру Іллічу та вихованцям Теремка.
З самих перших років шістдесят п'ятого року і все становлення, розвиток нашого садочка.
Яка молода Тамара Олександровна.
Він наш музей в трьох експозиціях. Тут і історія садочку, тут і наше місто, де ми можемо навчати наших діток, е, на заняттях використовувати. І ось де вже наша спадщина Сухомлинського, по якому ми працюємо. Ми зібрали виставку українських рушників позаду вас. Вихователі і помічники вихователів вишили прекрасні картини з бісеру, патріотичного вих-, тематики.
На півстолітній ювілей завітали ветерани, які пропрацювали в садочку багато років.
Бажаю, щоб ці стіни ще довго-довго все своє життя приймали нашу малечу. І вас, дорогі мої працівники дитячого садочку, я також вітаю з цим святом. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, щастя, щоб ви любили діточок, щоб ви були такі дружні, як ми колись у свій час.
Дуже приємно, що наші діти стали і адвокатами, і юристами, і бізнесменами. І коли зустрінеш кого випускав. І дуже приємно, що діти вітаються, діти пізнають.
Колеги вітали ювілярів теплими словами, а вихованці своїми творчими виступами. Урізноманітнили сценарій свята й самі працівники Теремка, підготувавши вистави та вокальні номери. Дошкільний навчальний заклад «Теремок» протягом п'ятдесяти років виховував малечу, даруючи їм безтурботні хвилини щасливого дитинства. Не один вихованець із вдячністю згадує проведені у стінах закладу дні. Самі ж вихователі, як і їхні попередники, сьогодні також навчають своїх дітей доброму та вічному. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, тема тижня, телеканал «Бориспіль».